Привіт! Якщо ви граєте в Майнкрафт і вам подобається Among Us, тоді вам точно сподобається сервер Gameverse. Це унікальний сервер на версії один шістнадцять п'ять, де ви зможете пограти в Among Us прямо в Майнкрафті, так як це колись показував Едісон, але тепер ще крутіше і цікавіше. I P сервера G один U K core крапка org двадцять п'ять п'ятсот три. Зараз він на технічному обслуговуванні, але саме тому переходьте в наш телеграм-канал H T T P S T M Among Us News Server. Там ви знайдете всі новини, оновлення і першим дізнаєтеся, коли сервер знову відкриється. Gameverse – це дружня спільнота гравців, круті івенти та море емоцій. Приєднуйтесь у телеграм, слідкуйте за оновленнями. І вже зовсім скоро ми зустрінемося на сервері.
Всім чики-брики, мої фраєри, з вами я The Dealer. Так що то в мене вебка глючить. Коротше, не звертайте, що в мене кровать ярка, це із-за сраної камери та світла. Сьогодні у нас реакція. <clears throat> Бляха, у нас сьогодні реакція ноунейм на ім'я Кейт. І коротше, чому ФНАФ більше, ніж просто гра? Ну, коротше, озвучував Зефа, Редкона, Богдандер, Кнаука і Багони. Ну, коротше, слуха No Name Kid, давай тоже колаб сделаем, давай. Ну, коротше, зараз зніму реакцію, поїхали.
восьмого серпня ФНАФу стукнуло одинадцять років.
Ну.
восьмого серпня ФНАФу стукнуло одинадцять років. І сьогодні я хотів би обсудити, чого ФНАФ став більше, ніж просто ігрою.
Ага.
До речі, сьогодні будуть відео інші легенди, так що раджу вам додивитися до кінця.
Ага. Це, кстати, його саме популярне відео.
Всі ми наслухалися тої історії, що от Скотт в чотирнадцятому році став Dead Inside, і він зробив останню ігру страшною, бо попередня, яку він робив для дітей,
Братан, там із-за музики не чутно.
вийшла кріповою для критиків. Ну але і ви розумієте, що в контексті відео треба було згадати це. Далі ж Скотт пилив гру за грою, поки він і не пішов у відставку. Там, звісно, і неприятна історія була, бо сім'ї Скотта почали погрожувати через те, що він підтримував Трампа. Е, і да, це могла б стати, мабуть, одна з причин, чого він пішов в пенсію, ну але вже як є. Того Скотт окончательно покинув розробку ігор і передав вже студії, якій він довіряє. В цій частині відео я зібрав наших живчиків, які шарять за ФНАФ і хоч якось в Youtube пиздять про нього.
Ага.
А саме, я Зєфа, Багований, Спасуха, Богдан, Редкон і я.
Е, е, матюки засуджую.
<clears throat> Окей.
Да, придурське відео, матюки есть.
Надамо ж слово легенда
Повезло, що я вам за цензуру, кстати.
українського Youtube.
Зефа.
Здорово, балбеси, я Бебра, я Зефа. І мене, короче, сьогодні позвали, щоб я розказав вам свою історію знайомства з Фнефінгтоном, що він для мене значить і вообще, ФНАФ це круто или це, блін, говно рига?
Я можу розказати, як я ознайомився з ФНАФ. Я просто почув, і мені було страшно. Потім, коли я потім, потім спіратив на бабусиний телефон і гуль, і просто так скачав. А з бабкою Грені я познайомився, коли була версія один вісім, кстати.
Не понимаете? Началась ця історія в далеком дві тисячі чотирнадцятому році, в часи виходу ФНАФ два. Саме тоді мені друзі показали цей самий ФНАФ два і показали мені його доволі цікаво. А саме затригерили маріонетку, щоб вона мене налякала, і я, коротше, упав со стула, було не дуже весело. Але
А я просто викинув телефон в вікно.
після цього я, блін, полюбив ФНАФ. Звісно, я в нього не грав в той час, тому що мені було мало лет, да, і я боявся грати в ФНАФ. Я не грав, но зато я дивився відоси
Братан, я теж боявся, так що тут ти не всі. Коротше, тут ти не один такий Зефа, я теж був таким.
на Youtube, різні теорії, самі знаєте від кого, називати не буду. Дивився різні анімації, музику, коротше, все те, що робили діти в ті часи стародавні Five Nights at Freddy's два.
Я теж.
Тоді якраз почався цей бум, коли всі чекали виходу ФНАФ
Кстати, на геймплеї зараз оце, там наче The Joy... Ні, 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 не The Joy, а <gasps> ФНАФ G R S, наче. G R S.
три, всі робили там різні
Кстати, я у Зефи на стрімі був, він проходив модифікації на ФНАФ, і він цю модифікацію якраз проходив.
теорії, що ж там буде, появлялися різні тизери зі Спрінгтрапом, коротше, люта тема.
Ага, ага.
Ну і звісно ж, я теж на це підскочив і жорстко
А я ексклюзивчики тепер випускаю в Т Г канал.
чекав третього ФНАФу. І коли він вийшов, це став мій улюблений ФНАФ, якщо чесно. Тобто на якийсь час я прям фанатів третього ФНАФу.
Буду, короче, поставити поки.
Мені подобався Спрінгтрап, подобався геймплей, все мені, в принципі, подобалось, тому ФНАФ три займає окреме місце в моєму серці, так сказати.
Я теж.
Активно я слідкував за ФНАФом вплоть до п'ятої частини. Звісно, я також чекав п'ятий ФНАФ, Sister Location, дивився різні теорії, але, якщо чесно, вже тоді інтерес потихеньку спадав. Все ж таки, вже скільки там два роки майже слідкувати за цією франшизою, ну як-то тяжко було, якщо чесно. І коли вийшов цей самий Sister Location, я зрозумів, що ця гра мені взагалі не подобається. Воно так досі є. Це досі другий мій найнеулюбленіший ФНАФ після одного кала, який створили Steel Wool Studios. Ви, думаю, розумієте, що це за гра.
Ага.
Звісно, я пограв п'ятий ФНАФ, дійсно, я якийсь час слідкував за теоріями, за всім цим, але вже після п'ятого ФНАФу я якось забив на цю всю франшизу і не слідкував за нею аж до виходу Ultimate Custom Night.
Короче,
Коли він вийшов, я колись побачив, так, тобто якийсь Ultimate Custom Night, новий ФНАФ, і потім оказується,
понятно, у мене вебка глючить. Я, якщо що, що, через О Б S слідкую за реакцією за себе.
що ще був ФНАФ шість, тобто піцерія симулятор, я такий, ніфіга собі, я думав, після п'ятого ФНАФу вже все, ФНАФу не буде, а оказується, вже дві додаткові частини вийшли, нічого собі. У Кен мене захопив якийсь час, він мені дуже подобався, мені подобалось в нього грати, мені і зараз, в принципі, подобається в нього грати, хоч і заходжу я в нього дуже рідко. Ну і вже після виходу Ultimate Custom Night я, в принципі, повернувся, можна сказати, в цей фандом. Потім у дві тисячі двадцятому, як всі ми знаємо, стався Man Behind the Slaughter, всі ці приколи по ФНАФу в Тіктоці, тоді прям ще більше стало цікаво слідкувати за ФНАФом. Ну і, звісно ж, після виходу Security Breach і ось це все, все це я застав. Тобто, можна сказати, переривчик у мене був від ФНАФу, може, півтора роки, може рік, навіть менше так, може рік. А все весь час я слідкував за франшизою і навіть час іноді слідкую, тобто не те, щоб мені цікаві нові ігри, за Міміка я взагалі не шарю, але ну, в принципі, ФНАФ мені все ще подобається.
А я шарю. Я чуть-чуть шарю. Це моя улюблена гра, кстати, Secret of the Mimic, FNAF The Secret. Ну, короче, FNAF Secret of the Mimic. Моя улюблена гра. Зря купив.
І, блін, ФНАФ це круто, ребята. Слідкуйте за ФНАФом, грайте в ФНАФ. І взагалі ФНАФ це Фредді Фазбер. Все, блін. З вами був я, містер Бебра.
Про, про Фредді Фазбера все забувся.
Пока.
Брата, про Фредді Фаз- Фазбера вже фанат забувся.
Вітаю, я Багований. Хочу для початку подякувати ноунейму на ім'я Кейт за запрошення в дане відео. Олдом ФНАФ мене не назвеш, але вісім років в фандомі також нормальна цифра.
А я з дитинства.
Франшиза стала для мене відкривачем жанру горорів. Раніше я в цю сферу взагалі не ліз, тому що ріс в суспільстві, яке нав'язувало, що полізеш у горори, по тебе прийде сатана. Ну і сказати, що вони були неправі, я до кінця не можу. До того ж усього, я сам по собі був доволі полохливим. Мої рекомендації на YouTube загалом включали якийсь дитячий контент, типу злих пташок, спінерів і лизунів.
У мене теж таке було.
Матко, що за крінж. Здавалось би, куди там ФНАФ сувати? Але давайте будемо чесними, ми всі знаємо, яка вікова категорія переважала і переважає в фандомі. Тому алгоритми Youtube подумали, що мені не лише можна, а вже й треба.
У мене
І час від часу у мене в рекомендаціях з'являлася морда мишки Фреди. І хоч з самим вмістом відео я не ознайомлювався, проте з прев'ю я зробив для себе чомусь такий висновок, що це старий мультфільм з хріново зробленими модельками персонажів, оскільки прев'ю були або з FNAF World, або більш нейтральними. Але коли градус кріпоти став підвищуватись, я відносився до цього як до кріпіпаст, оскільки я вже на той момент був давно усвідомлений, наскільки YouTube іноді намагається зламати дитячу психіку. Але цим воно і підживляло мою цікавість, оскільки я розумів, що виглядає вроді як хріново, але його всі чомусь люблять.
Справки вона виглядає наступним чином. Коли мене вже попустило, я вирішив забити в Вікіпедії, що це таке, але зайшов в Вікі, тому що Вікіпедія була занадто нудною. І вже там я вичитав, що це, як виявляється, не для дітей. А, так от воно що.
Ага. Я сказав дванадцять плюс, бля.
Це горор про аніматроників. Попри свій страх горорів, я став все частіше і частіше гуглити цю франшизу. З чого я вияснив, що аніматроники одержимі душами дітей, весь сюжет подається міні-іграми, а сам геймплей га найоригінальніший серед горорів.
А я по Аліні залишу.
А там же пішли і Бенді, і Сусід, і Андертейл, хоч то і не
О, кстати, в Undertale проходжу. Привіт, сусід е, б- пройшов. Я зараз хочу привіт, сусід V R на платіну пройти. Там я ще собираюсь ще, крім цього, на платіну, там іще що пройти. Ну що там іще пройти? А! А, Bendy Ink Machine на P S п'ять. Але я зібрав всі банки супа, але досягнення не видало. Де блін за розробників.
горор, але жоден з них мені так не полюбився, як ФНАФ. Я ще колись любив крипіпасту про Геробріна, всі ці відео з теоріями, легендами, розказами очевидців і так далі. І тут франшиза, популярність якої тримається на таких відео, це така лампова фігня. Спочатку ти слухаєш всіх тих теоретиків, віриш їм на слово, а потім сам починаєш робити відео про теорії ФНАФ. Робиш поза тридцять відео, а потім видаляєш канал, тому що тобі треба було пінка
Ну да. Я по бабці Грені зробив теорію по бабці Грені. Чому у діда великий арсенал зброї, лодки, вертоліта і так далі? Бо всі казали: "Ой, а чого у діда, що, що у них трьохетажна квартира", коротше, фанати тупі ба- греніфоби жалувались. Але я знайшов теорію, пацани. Я дізнався.
дати під зад, щоб ти зрозумів, що російською мовою робити відео не дуже. Загалом, саме франшиза ФНАФ вела в мене в медіапростір і залишила велику сюжетну діру в мене в душі.
Ага. Ага.
Якщо б навіть цю франшизу закинути, через рік або два ви все одно до неї повернетесь.
Да, да.
Навіть якщо не зрозумієте сюжет, навіть якщо це вже будуть не перші чотири частини, навіть якщо хтось скаже, що вона скотилась.
М. Ага. Я в туалет. Все, вернувся з походу в туалет. Продовжуємо далі.
Уявити і спробувати хоч на одну ніч себе у ролі нічного вартового багато чого вартує.
Все, фарта.
Сподіваюсь, цей відос або мої хвалебні дифірамби вас спонукнуть знову повернутись до кафетерію, або навіть вперше відкрити його двері.
Ага.
Усім привіт, з вами Богдандер. Особисто я познайомився з серією Five Nights at Freddy's якраз таки у перші роки її існування, можливо, коли релізнулася саме друга частина. А ось як саме дізнався я про цю гру, точно не пам'ятаю, можливо, мені про неї розповів друг-однокласник, або, можливо, я побачив якесь відео по ній на Youtube. А ось що я точно пам'ятаю, то це те, як я з нетерпінням чекав релізу третьої, четвертої частини, як я намагався вникнути в лор світу ФНАФу та будував власні теорії та інтерпретації, що саме сталося в цих міні-іграх між ночами. І скажу чесно, до недавніх пір я не дуже щоб переварював
Бляха, баси можна прикрутити, будь ласка. Ну, подожди, а скільки в мене звук? А, подожди.
жанр жахастиків. Мені не подобалося, коли гра чи той ж самий фільм лякали мене.
Мені так.
Особливо мені не подобався такий елемент цього жанру, як скрімер. Коли на вас ні з того, ні з сього вискакує якийсь монстр чи аніматронік, як у випадку з іграми Скотта Коутона. Тож я грав у них через силу, і мотивацією для мене це робити далі була ейфорія від того, що я зміг пережити чергову ніч, та ці самі міні-ігри, в яких розкривався лор та сюжет.
Ага, я тоже. Я.
Плюс я пам'ятаю, як я та друзі постійно заходили на сайт Scott Games в очікуванні нових загадок та тизерів на наступні частини ФНАФу.
Ага. Ага.
Ще можу згадати, як багато моїх однокласників на перервах збиралися разом за однією партою та по черзі грали саме в другу частину Five Nights at Freddy's на
Кстати, у мене є для P S чотири ФНАФ колекційне видання. Докази. Оце докази. Так, подожди, я O B S включу, щоб вам було видно. А все. Докази. Докази, ось. Ось, подожди. Ось. Five Nights at Freddy's, P S чотири, ось. Диск. У мене диск з собою є, пацани. Що ви думали? Так, коротше, давайте продовжуємо далі. Я буду все чуть.
телефоні, намагаючись пройти кілька ночей за раз та не померти. Ех, сумую за тими часами. Ну і напевно одним з найяскравіших моментів, пов'язаних з ФНАФом особисто у мене, є пісні від The Living Tombstone, серед яких особливо хочу виділити ту, що прив'язана до третьої частини I Hope You Die in a Fire.
У мене теж!
Ну це прям реальний бенгер.
Моя теж.
До недавніх пір мій інтерес до франшизи Скотта Коутона майже повністю зник, можливо через те, що я її переріс. Проте реліз екранізації цієї серії ігор від студії Blumhouse знову запалив усередині мене якийсь вогник.
І я знову почав потроху цікавитися тим, що в останній час релізиться по ФНАФу.
Ага. У мене теж.
А ще на гайпі з цим фільмом я та мій колега і друг Крутий Коте вирішили забабахати таку собі геловінську колабу. Кожен з нас
Ага. Понятно.
зробив по відео, що розкривають певні аспекти Five Nights at Freddy's, як самі ігри, так і їхнього творця Скотта Коутона, та історію його становлення як ігрового розробника. На особисту мою думку, відоси вийшли досить таки прикольними та набрали нормальну таку кількість переглядів завдяки фнаферському ком'юніті. Ну і так, з нетерпінням чекаю на сиквел фільму Five Nights at Freddy's.
Майже не чутно.
Ну і на цьому, в принципі, все. З вами був Богдандер, дякую за увагу.
Ура! Здоров, чувак! Я в твій такий канал приєднався.
Здорово, легенда, я той чел, що уничтожив ФНАФ.
Здорово!
Ошалеть! Майбутня легенда
Не ті... А я уничтожив Бандит.
україномовного Youtube покликала мене на грязний фіт. Ошалеть! І так, хто з
Ошалеть, брат!
мого каналу і дивився це відео по ФНАФ, то я розповів практично все, окрім того, як я познайомився з ФНАФом.
Здоров, левый человек.
І як я про це забув, ошалеть, конечно. Скільки я вже сказав раз слово ошалеть?
А ну, давайте почитаємо.
Аж ФНАФ. Ошалеть! Здорово, легенда, я той чел, що уничтожив ФНАФ. Ошалеть! Майбутня легенда україномовного Youtube покликала мене на грязний фіт. Ошалеть! І так, хто з мого каналу і дивився це відео по ФНАФ, то я розповів практично все, окрім того, як я познайомився з ФНАФом. І як я про це забув, ошалеть, конечно. Скільки я вже сказав раз слово ошалеть?
Відповідь три. Казав. Давай. Так краще.
Ошалеть! Окей, тепер давайте адекватно.
Четвертий, бляха! А, бляха, муха. Так. Номер фо. А, бляха. М. Так, номер фор.
Я не вважаю себе прям лютим олдом ФНАФа, бо я перший раз почув нього у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли в класі третьому побачив, як однокласник грав
А я в п'ятому наче. Не, не, не в п'ятому, я і ще до того, як я пішов в школу, чув. До того, як пішов в школу.
ФНАФ три вроді. А в першу чергу, що для мене звернуло увагу, це аватарка ФНАФ три чи ФНАФ два, я вже не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що я від неї обісрався і навіть не хотів чути про цю гру. Йшли роки, я й шарив за Балді, і за Докі-Докі, і за Бенді,
Я тоже. За Балді ба- е, шарив. За Бенді чуть-чуть шарю. Докі-докі вообще не шарю. За ФНАФ шарю.
Мені навіть деякі пасхалки випадали, кроме другої частини ФНАФа. Мені, е, мені рідко екрани випадали. Там на P S чотири, коротше, розказую історію. Ми з моїм однокласником Дімою, це ще рік тому, або не пам'ятаю, коротше, грали в ФНАФ три. Спіймавши скрим, коротше, пройшла ніч, і у нас випав екран зі спрінгтрапом, де він. Ну, коротше, ви поняли. І... А потім перемістили нас в головне меню. І ще є одна історія, де сталося у мене декілька років тому. У мене ще замість іпфона такого був Android. Коротше, відійшов я в туалет, потім вернувся, а, ну, коротше, якщо що, я грав в ФНАФ один. Відійшов в туалет, вернувшись, там був е, с- секретний екран з Бонні. Ну, коротше, де він, у неї е, очей не було, і там тільки якісь лампочки. Ну, коротше, оці білі точки появилися, все. Все, розказав історію, давайте.
Але за ФНАФ я й не сильно й шарив, та й не стежив взагалі за ним. Якось я пропустив це все.
Угу.
Але початковим періодом, коли я почав цікавитись ФНАФом, став грудень дві тисячі двадцять першого року, коли вийшов неоднозначний ФНАФ Security Breach. І як би ви не ставили до цієї гри, але для мене вона є по-своєму вайбова. Хоча я й не вважаю її прям найкращою частиною. Думаю, хто почав стежити за ФНАФом в той період, застали. І саме з цього моменту я почав прям люто цікавитись ФНАФом, дивитись різні айсберги по ФНАФу, всякі різні теорії, анімації.
Я тоже, я тоже.
В Тіктоці почали частіше попадатися в відео по ФНАФ. Ви ще, до речі, пам'ятаєте, що в Тіктоці була дідовщина ФНАФ ком'юніті, де типу олди булили новачків.
Ага.
Та, було максимально неприємний період. І та, багато кого ця штука побудила піти з ФНАФ ком'юніті.
Ага.
Звісно, хайп ФНАФ Security Breach вже потроху стихав, і багато хто вже через деякий час про нього забув. Та й про ФНАФ загалом теж. Загалом ФНАФ ком'юніті для мене цікава штука, та й сам всесвіт теж. Бо я не знав ні один фандом, який може настільки I always come back. Де навіть була така подія в двадцять першому році, коли Скотта Коутона відмінили. Люди думали, що все, ФНАФа вже не буде. А відтоді вон як в двадцять першому
Блін, я забув, що вона називається. I always come back!
році ФНАФ Security Breach вийшов. Так що, думаю, ФНАФ ком'юніті буде завжди жити.
О, Grandma and Grandpa, помню цю гру, кстати.
Та й
Мені однокласник розказав. Я в дитинстві боявся, але в школі мені, коротше, той самий однокласник Діма, з яким ми грали в ФНАФ на P S чотири, де я рідкий екран вам розказував про ФНАФ три. Він е, сповнив про цю гру і сказав мені про цю гру, ну, Grandma and, and Grandpa, коротше.
я теж був радий, що я приєднався до нього, хоч і доволі недавно. Ну, як завжди, не забувайте підписатися на мій грязний канал, підпишіться на цих легенд, які в цьому фіті також участвують.
Ага.
Ну і що там ще кажуть, вроді, пока чи як його там, ошалеть.
Колебало. Давай.
Ой, ребята, дуже дякую, що поучаствували в моєму відео, серйозно. Дякую. Ну, ми перейдемо далі. Зараз поговоримо з вами про вплив на інтернет-культуру. ФНАФ засів людям прямо в серце. Це видно по тому, як ще дев'ять-одинадцять років тому в фандом зайшли першоклашки, і вже цього року хтось навіть на роботу пішов.
Ага.
<clears throat> Це я. І це при тому, що вони помнять про ФНАФ і досі говорять про нього. <clears throat> Це теж я. Даже я підшарив в першому класі і досі в другому курсі коледжа помню і люблю цю франшизу.
Раз, два.
В цьому фандомі виражалися як хотіли, і в дуже великих масштабах. Музика, ігри, арти, реакції, Youtube і фанфіки. Завдяки тому, що інет тоді був зеленіше, і пізже, і морозиво стоїло п'ять гривень, а не ш... В той час через ФНАФ дуже багато творців отримало свою долю слави в кожному з творчих напрямків. Музиканти, музичні гурти, такі як The Living Tombstone на задньому плані, теоретики, фан-ігри, які, кстати, отримали підтримку від Скотта і, в принципі, досі отримують FNAFverse. І ні, фанфіки не прославили нікого, вроді би. Не секрет, що ФНАФ частково змінив жанр інді-хоррорів, показавши, що навіть сидячи в офісі, можна обісратися від цієї красотки. Не одним геймплеєм ФНАФ змінив все.
Ха!
Сюжет, боже поможи, став більш глибоким, яким би він карявим не був, проте сюжет ФНАФі завжди будувався на теоріях, що не є дуже практичним, але стало головною причиною зацікавленості ФНАФі. ФНАФ став другим фундаментом інді-ігор, і це реально круто. В той час, коли... Бля... В той час, коли тільки но були популярні ігри з Слендерменом, виходить така гра, як ФНАФ, і показує, що реально можна просто сидіти в офісі, подринькувати і от весь геймплей. При тому до усрачки страшно.
А щоб зняти зі себе сраку, випити краще квас.
В цій частині я искренне не знаю, що тут такого згадати, бо це має бути ностальгічна частина. Але, як ви знаєте, ностальгія суб'єктивна. Для кожного була улюблена своя частина ФНАФ. Мені ж особисто друга і дев'ята найтепліші.
Ага. А мені Secret of the Mimic. І ФНАФ два, ФНАФ один і ФНАФ три.
Хоча я не сказав би, що вони найкращі, але я також і люблю першу, п'яту і шосту. Комусь може тепло викликати перші чотири ігри, і це теж нормально. Лично в мене, ну як причина, чого другий і дев'ятий ФНАФ такі теплі, це через те, що кожен новий рік, коли приходять гості, а я ізгой, е, одиночка, одинокий волк, я йду в кімнатку або в ванну і собі качаю пірачений другий ФНАФ і проходжу там скільки зможу за вечір.
Я тут.
Ну, а дев'ятий ФНАФ, бо то, що він вийшов прямо
А в мене не спірачений. А хоча я на телефоні піратив, пацани.
перед війною. То є своя ностальгія для кожного, але нас об'єднує одна франшиза і те, з чим ми погодимося. ФНАФ – це більше, ніж просто гра на пару годин чи днів. Це емоції, це довга історія побудови тупого сюжета і ще довше середовище, де кожен міг проявити себе як хоче. Як драматично. Я розплачуся зараз.
Не забувайте підписуватись на ютуберів, які поучаствували в цьому відео. Дуже вам дякую ще раз таки. Муа!
Короче, більше я не хочу дивитися, але я не хочу цензуру цю же мати, короче. Короче, як завжди, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Можете написати коментар, постараюсь на них відповісти. У мене є свій основний канал Реакції The Dealer, де я знімаю реакції на україномовні відео. І такий канал, де я випускаю ексклюзивчика та говорю з підписниками. Ну добре, а з вами я був The Dealer і всім пока-пока, мої фраєри.